Дай Боже здоров'я всім. Вітаю ще раз на своєму каналі. Ми, як обіцяли, познімати старшу таку гуцулочку. Є цікаві коментарі, люди пишуть, що покажіть нам гуцульських коників. Гуцульські коники вони у нас є, небагато, але є. Є отака кобилка, представник гуцульської породи. Кобилка постарше, вона невелика, така маленька. Це скорше подібна, це кобилка до Райт Поні. Є поні, але я дивився там, показують, а, якась є така порода Райт Поні. І поні переросток. То ще що ж приблизно таке. Дуже повільна, спокійна. Зараз прийде пан Василь, скаже, скільки їй років. Вона кута на всі чотири, робоча, запріжна. І кобилки. Ножки такі чистенькі виглядають, файно все. Гуцулочка. Вона може і не гад чиста гуцулка, може щось підмішане, але маленька така, цікава. Хтось би хотів собі придбати таку гуцулочку. Зараз пан Василь скаже, що по ціні. Скаже, який вік. Ось. Прийшов води набирати Василь, я? Каже, що від учора не був коло неї, вона випасалася тут на прив'язі, перебив її зразу. Файна, поправлена така кобильченка. В такій породі пасувало би пастися десь високо на полонині. Ніби теж у нас гори. В Великому Режні, Івано-Франківська область, Косівський район.
Поїхав, я не в селі, але.
Коли е, будували так, на Піпівані обсерваторію, там є така обсерваторія, то всі каменюки, все це було доставлено таку породу, такими гуцульськими маленькими кониками. Брали, пробували, так історію, якщо підняти, то пробували використовувати якихось більших, тяжких коней. Але вони не витримували, вони дуже швидко там падали, дуже не витримували тої нагрузки, що витримує оці маленькі гнотики. Цікаве таке, такий факт, що оці маленькі гуцулики набагато витриваліші від любого великого моцного коня. Ну, відповідно, вони легонькі, маленькі, але що вони не годні покигнути, це не є ваговозна порода, вони не годні покигнути то, що великий кінь, здоровий породистий, якийсь інакшої породи. А ці себе показують дуже класно і під сідлом, і в роботі, і в городі. І взагалі. Василь приніс води. Зараз напоїмо. Скажіть, Василю, скільки приблизно є років, бо я розумію, що ви, може, й точно не годні сказати, але десь,
Ну, і є до десяти років. десять не буде такого.
десь є за десять років, так?
Так, що.
О, п'є файну водичку. Вже. Роботу вона, я так розумію, що робить, бо кута,
Роботу має вона і кована, і чемна. Дай, ну, дай ну.
кута на всі чотири.
Дай ну, ну.
О.
Це чемно, яка то дитина може мені. І верхи, і у тачанці наша, вона повільна собі така.
Я кажу, я лише якраз розказував, поки, поки вас не було, я розказував, що це ж колись будували обсерваторію, то все возили гуцульськими кониками, всі каміння все возили гуцуликами.
Так.
Дуже витривалі, дуже.
Для господарки така кобилка це найліпше, так для себе, для хазяйства. Це десь як уверху Ілля ножи.
Ну, але це вони, ну, я би не сказав, що вони ліс ковбани кигати, хоча їх дуже часто так використовують.
Пара, пара коней на це гуцульків е, наказують цих коней великих. І що добрі коники.
Ну, та я з вами згідний, але ну, у нас, от, допустимо, генде в ту скалу, то попробую туди, ну, вигнати великого кишкого коня.
Ну,
А пара отаких гнотиків до гори вискочила і в долину збігла.
вони собі ні, вони йдуть, навіть не впрівають, а кінь себе винесе, та на ньому аж шум, бо він свою вагу себе несе, вагу свою.
Ну так, так. Це є собі своя специфіка.
Це, а ці, так.
Кому для чого? Хто може жиє при селі, десь може жити, отак, допустимо, в горах, але при селі горами не лазає, то й може і кишкого коня тримати. А хто має більше, десь далі, вище.
Так, це ну, то любитель на що.
Але мають люди господарку, мають там коровку якусь тримають вивці, ну то й отака кобильчина обробляє всю господарку.
Я не я таку аді купу.
Ага.
Таку заднього там купу, з горбу, купу, а так по горбі йде сюди вліво.
Е, що по, що по ціні, скажіть?
двадцять п'ять куправю, але там буде договір, договірно.
двадцять п'ять тисяч гривень. Чоловік править за таку кобилку. І ціна договірна, щоб приїдете, подивитеся, поговорите.
Життя
Торг коло кобили.
на місці.
Торг на місце коло кобили, так? Але чоловік усе адекватно показав, розказав, за ціни сказав. Ми вже зараз їдемо додому. Василеві дякуємо, що запросив нас і показав таких представників. Мені навіть дуже цікаво було іменно ці гуцульські коники познімати. Я би хотів десь на полонину виїхати, я би на полонині познімати гуцуликів.
Треба на Закарпатті поїхати до тих поляків, там все має тут.
В Закарпатті є польська ферма, так?
Я, я.
Це вони з цими, ну, що мають гуцуликів.
Так. Юре, також не слухав у у
Ну, у Гуцульщині не був, треба буде спитати, чи можна би було познімати. Та
Та питань немає, зараз нам говорити.
ти приїхав би теж познімав, вони би розказали. Там є дівчинка, займається ними.
А то Юрій старший, Юрій Васильович старший.
Юрій Васильович старший, то, а е, дівчинка там, я видів, вона
Так, вона цим е, тренером там, в общем, так, тренує коні там.
тренує їх. Ну, я так видів у Фейсбуці, вони показували. Отака кобилка. Так що напишіть у коментарях, якщо вам ще цікаво наших гуцульських коників показати, то поїдемо, покажемо. Е, Показуємо всякі, не лише великі тяжкі ваговозні, показуємо і такий <laughs> облегшений варіант для, для горів.
Для гуцульських, для горів це гуцульські коники, це для верхової їзди горами, це, це найліпші коники. Вони легонькі, на собі несуть у межах сто кілограмів може людина їхати на конику там.
Ну.
І він спокійно з вагу собі йде горами.
Угу. Ну, то я маю сто кілограмів, думаю, що вона підо мною би не вломилася.
<laughs> Видиш, вона навіть файно так вигнута тут. <laughs>
А ну, а ну тримайте, отак. Лиш там палець ось цього боку тримайте. Отак, ветко.
Видно, видно.
Отака вона завелика. Отак вона завелика, мені в груди. Мене лошиця у ріки п'ять місяців, отак мені в холці. <laughs> Вона тільки вище.
Ну то файна та лошичка.
А тут велико навіть заскакувати не треба.
Ну. <laughs>
Гай. Гай. І а тут спати можна собі спокійно. Прррр. Прррр. Є. Прррр. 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 Царик назад. Царик. Царик. А, то це мені вже вдалося, я би вже це, цим їхав до хати, замість мотоцикла. Але це що, до того мотоцикля це ще треба ще зо троє таке. <laughs> Хіба маленька.
Ти, з- ти ззаді це
Гай, є гай.
присею за це за мотоцикл і поїхав до, до хати.
І поїхав, ні? Гай. Гай. Є. Є.
У мене був такий чорно-білий, я зараз тобі покажу. Я тут продав,
О, така кобилка.
тут теж купили у Прислопі. Це чоловік хоче собі для, купив для себе, так, навіть для верхової їзди. Купив файне сідло собі. Так.
Їдь ближче до мене.
І такий ряб, від рябчика, так і звати його Рябчик від курика.
Ага.
Оце, а він був жеребцем, він собі втече туди в луж під горі, куди ви, там у Толіка кобела була. А він собі туди втече, і Вася поїде машину ззаду за фуркоп зачепив <laughs> і собі кинь ззаду за вас за машину вперед до хати назад.
Файняцька.
Ну чим не таке, я кажу, так спокійне таке, як
Все, супер. Угу. Все, вам гарно дякую за екскурсію.
воно. Дякую вам, що приїхали, що не
Все, підписуйтеся на канал, лайкайте, коментуйте. Василь каже, що Мішині е, овець при, прийде з полонини, закличе, якщо я буду вдома, то й покажемо Мішині овець, як прийде з полонини.
покажемо,
Файно, що є і у нас тут, е, у Косівському районі, е, хлопці, які пасуть.
що фермерське господарство Бербениця, Малий Рожен.
А, Бербениця називається господарство.
Це так, так, Малий Рожен, оце файні овечки.
Бо дуже популярно це на Закарпаттю, але є і в нас.
Ну, це хлопець сам з Закарпаття, тут женатий був у Мережні. І вівці тепер, ну, на франківській стороні, але там рядом Щувняк, Радула, ти Тоніка чув такого покійного.
М, знаю, ну.
Ну, це, це він я на Радулі і на Щувнику, ну, тепер на стаї на Щувнику, але Радулу, туди Щувняк, це пасуть вівці, корови.
Це там він випасає, так?
Оце.
Ну, то й люкс. Все. До нових зустрічей.